17 листопада преподобного отця нашого Йоанікія Великого. Преподобний Йоаникій народився у Витинії, в селі Марикати, поблизу міста Аполлоніади. Його батько називався Миритрикій, а мати Анастасія. Вони були люди побожні, але бідні, звичайні хлібороби. Йоаникій у дитинстві пас стадо, та Господь Бог вклав у його серце скарб понад усі скарби духа побожності. Серед лісової гущавини він цілими днями молився до Бога і часто, як свідчить передання, знаменував стадо знаком хреста, а сам на цілий день відходив на молитву. Стадо ж паслося саме, і жодної шкоди йому не було. Коли Йоаникій виповнилося 19 літ, його взяли до війська, а було це в часи правління безбожного іконоборця Лева IV, сина не менше безбожного Костянтина Копронима. Йоаникій був дуже хоробрим воїном, але він упав у єресь іконоборства. Однак один монах, якого він зустрів біля Олімпійської гори, допоміг йому пізнати свій блуд і повернутися до правди. Кожну вільну хвилину Йоаникій перебував на молитві, умертвляв своє тіло і врешті-решт вирішив цілковито посвятити себе самітницькому життю. Хоч завдяки своїй хоробрості він був уже дуже великій пошані і міг досягти найвищих почестей та розкішного життя. Однак Йоаникій усе-таки покинув службу і оселився біля Агаравського монастиря, а згодом при монастирі у Тотелас, а потім при Антидіївській обителі. І так постом та молитвою він готувався до довгого пустельного життя. Пізнавши всі подвиги самітницького життя, через 2 роки він пішов у пустелю Трихалікс, де став провадити незвичайне строге життя. Але усюди, бувало, приходили люди, тому він переселився на одну майже недоступну гору в печері, без даху над головою. Прожив 3 роки в найтяжчій покуті, безнастанних постах і молитвах, які закінчили словами: «Уповання мені Отець, прибіжище моє Син, покровитель мій Дух Святий, Тройце Пресвята, слава Тобі». Ці слова за його прикладом повторювали також інші монахи, а із часом ця молитва увійшла до багатьох церковних молінь. 20 літ преподобний Йоаникій прожив у пустелі, а потім пішов у монастир Єристе, прийняв монашу одежу і в пустельній місцині поблизу того монастиря, яке називалося Крестама, Прикував себе ланцюгом довжиною 6 ліктів і там прожив аж 3 роки. Тоді один монах, що заздрив побожності і незвичайним ласкам, яким Господь наділив святого Йоанникія, подав йому сильної отрути, але святий за молитвами святого Євстахія залишився здоровий. З вдячності за це видиме чудо святий постарався про те, щоб на тому місці побудували церкву і монастир на честь святого великомученика Євстахія. Так само преподобний Йоанникій постарався про відбудову церкви Пресвятої Богородиці. Він, знявши з себе кайдани, сам двигав на будову каміння. Під час тої роботи ядовита гадюка вчепилася йому в руку і вкусила. Але святий Йоанникій, як свого часу апостол Павло, стряс змію у вогонь і жодної шкоди вона йому не завдала. Усе наступне життя святого – це суцільна низка чудес, бо Господь на кожному кроці вже тут, на землі, уділяв йому незвичайні ласки. Перед слугою Божим корилися біси, а він проганяв їх, оздоровляв розслаблених в чудесний спосіб, оздоровляв в'язнів і провіщав майбутні речі. І при цьому він безнастанно молився, а його ревність у молитві була така, що часто в часі молитви він підносився над землею, так клячав у повітрі. Преподобний Йоанникій молився за Христову церкву, яка вже тривалий час страждала під гнітом іконоборської єресі. Ціла низка царів один за одним жорстоко переслідували Христову церкву, а її вірних дітей кидали у в'язницю та передавали в руки катів. Багатьох єретиків святий Йоанникій навернув до правди. Він провістив, що після смерті імператора єретика Теофіла на патріаршому престолі в Царгороді сяде святий Методій, і тоді в церкві Христовій воцариться мир. Провіщення його сповнилося. Так святий прожив до дуже глибокої старости, а коли йому було близько 100 літ, він замкнувся в келії Антидієвського монастиря і став готуватися до останнього подвигу, який чекає кожного християнина до смерти. Однак все його життя – це одне довге приготування до неї. Молитвою і добрими ділами він стелив свою дорогу і чекав лише хвилі, коли Господь покличе його до вічної слави. Перед смертю святого Йоанникія до його келії прибув патріарх Методій разом з численним духовенством, щоб попросити у серця благословення і спільно помолитися. Йоанникій провістив Методію його скору кончину. За одними джерелами преподобний Йоанникій помер 4 листопада 846 році, за 8 місяців до смерті святого Методія.
А інші, на нашу думку, певніші джерела свідчать, що він пережив святого Методія і помер зразу після нього. У день смерті преподобного Йоанникія монахи Олімпійської гори бачили вогненний стовп, що підносився з землі до неба. Господь прославив мощі святого численними чудами, аби сповнилися слова, що пам'ять праведного буде з похвалами. За великі чесноти і численні чуда преподобного Йоанникія, якими Господь прославив свого слугу, церква назвала його великим. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син, покровитель мій Дух Святий, Тройця Пресвята, слава Тобі.